День следующий, всем привет. Э, Давайте по порядку обо всем. Есть мости з ремонта два П Т С чотири, е, ще не погрунтовані. Втулки, пальці, все, в общем, поміняне, все нове, шкворня. Ех, комплект бортів варимо на відправку. Хто не чув, делівері відправить. Скільки ми прошле відправляли в Дубно?
Дві тисячі.
дві тисячі триста, по-моєму, да?
Двісті ще.
А двісті з чим-то і ручки проїбались завісами, ще <laughs> мішка прилип на сто доларів. <laughs> Ну це таке, будемо в следующий раз відправляти ручки, мішочок, наверное, новою почтою, а борта делівері, то що це не є выгодно, це є плохо. І ще з поганого, е, зазор бачите? Борти, короче, погнули і, і не так, як надо. Вроді і записували, але щось десь <clears throat> вийшов е, цей самий, як його, про... Пропустили, в общем, цифри нужні і зробили неправильно. Буває. Е, получається, а де він обрізав? Ось обрізки. Хоча це должен був поперек ще один отакий лист получиться, а він не получився. Короче, наробили ділов. Ладно, йдемо далі. <laughs> Кажу, пац...
Владоса в запой.
Кажу пацанам, нема що познімати, то що <laughs> вони кажуть, Вадос не п'є, нема контента. <laughs>
Пора в запой, Юра.
Пора в запой. Е, а що у нас замок Жигульовський не підійшов, купили з Таврії. А він ще заведеться чи не заведеться? Просто чисто людям, щоб вони сказали «Вах!».
По Таврія, по хат.
Ка, тоже, кстати, предлагали на прицеп тракторний поміняти за двадцять тисяч гривень.
Я що не таке.
Наївні, скажи. Це ж в селі, в селі живуть, міняються на самогонку. Думаю, зараз таку котлету предложу. О, щось там клацає.
Реально.
Греле. Ну, ми поняли, да? І глушиться ключом. О! Пан Славко знає, що робить. Що вам ще показати? Хрен його знаю, нема що й показувати. Я неділю не знімав, то мене натхнення не було, то Вадос мене задрав. Прицеп цей, що привезли, його. Платформа рівна. Рама рівна. Рама вроді гола продалась. Та тут листя було. Щось потім підпалимо, воно згорить, щоб не вивозиться. Ну, таке, в общем, це металолом, крана немає, приходиться різати на кусочки. Все як, все як везде, ребята. Все як всюди, як везде. Тут засрались, ну нічого, скоро трактор зробимо, це все якось розвеземо. Тут метал вперемішку з осями, все як має бути. Цю штуку не забирають, грошей нема. <clears throat> Все у нас, все у нас. <laughs> Хорошо, хоч предоплату скинули, да, Вікторович?
Конечно.
Такі вещи, Вадік каже, без предоплати ніхто робити не буде.
Вообще, дай підходить.
Даже підходить? Так а все одно ти зробив з предоплатою. Ви ціну питали. Сказати їм ціну.
Каже, тільки більше, коли.
Більше кажи.
Конечно, їботорія тільки ти.
двісті сімдесят тисяч без доставки. Він отут вийшов. На новій резині, на циліндрі новому. Новий кузов, драбинка, проводка. <clears throat> Ну і вся ходовка, соответственно, тоже все нове. двісті сімдесят тисяч гривень. Отакі ціни. Ну, ми не знаю, що вам показати. Коли знаю, вже електрик підключив оцей станок один Е шістдесят один. Е, куплений він був тринадцять тисяч гривень, якщо бути точним, плюс там двісті кілометрів на евакуаторі, то для нас пиляка. Значить, він працює. А як тут подача, я поки не розібрався. Хер його знає. Зараз розберемося. Все вам покажу. Що, що ти мене хочеш, скажи?
Напруга пропала, все, хватить точить.
Не, не дає точить, блядь, я ось тільки этот.
Я сейчас доварю, поїду, а ти потім точи.
Я ось тільки взявся. Тільки один різець поламав за дві минути, ти вже прийшов, каже, все, не роби більш нічого.
Їдь машину помий лучше.
Короче, хотів торцануть попробовать. Ладно. Ти не хороший чоловік.
Так, а що я їх навариш? Я ж не буду тут до п'яти вечора. Мійка купиш нахуй, та йди ти нахуй.
Короче, Вадоса машина поламалась. Як ти кажеш, проводком заводиш?
Ключом, проводок на замок.
Ключ, там два проводка замкнув і все, і чітко. А ще масло собрався міняти, да?
Так, так.
Це ж ти прикинь, це нові вещи оці заправлять, масло мінять.
А ще каже, мені новий стартер купив, вообще їбанувся.
Сказали Вадосу новий стартер куплять. Він каже, що хворі люди такі вещи тільки кажуть. <laughs> Так а це ще ж прикинь резину зимню, що там ще?
Та там нормально.
Страховка, да, в тебе ще й два місяці і все.
Так.
Це вообще.
Та там зимня нова страхова.
Зимня нова?
Сніга не буде сьогодні.
А сніга не буде, ти відміняєш конець света. <laughs> Це для Вадіка нові вещи, він узнає, він не пойме, що воно. Так, у нас що, день слідущий, да, Вадік?
Так. День понеділок.
Чи слід... День понеділок. А коли ми бухать в суботу почали?
Вчора.
Вчора? А, а цей прицеп уже дев'ять днів стоїть.
Вечера, вечера. Так до нього очередь не попав.
А очередь? А що у нас в очереді дев'ять днів останні?
Давай виключай, помагай сюди.
У мене нема сили. Зараз їдемо в варта, відправимо.
А в мене нема.
Вадіка ми ж ховаємо за колеса, він боїться ТЦКшник, він у нас там в будці їздить все время.
Мені похуй.
Чуєш, а ми, ми тебе в камеру нарядимо, Вадік. Та це...
Давай помагай, блядь.
Та візьми Юрка, ну.
Та нахуй воно мені надо?
Зачем?
Зачем воно мені надо? А, нельзя, да?
Те, те ще стоїть, да?
Сережа там, Сережа в Вайбері пише, петушара, не пиши більше, я тебе в спам кину.
Не... Ти на мене перегаром надихав, моя голова крутиться, що робить?
Шляпа, блядь. Яким перегаром, блядь?
Ну, не знаю, ніжним.
Там заїбали твої підписчики вже нахуй, насмерть.
А, це ти злий на них. А машина при чому?
Заїбали вже довбойоби, дзвонить, сука, в пів дванадцятої ночі, сука, писать на вайбер всяку хуйню.
Не дзвоніть йому.
Дебіли, блядь.
Ти злий на них?
Довбойобий. Дзвоніть йому, ви пишіть вайбер, дай номер, я дам номер його і будете йому.
У мене... У мене виключений.
А?
У мене виключений.
Мені похуй.
Чуєш, а можна їм показати фотографії польських прицепів? Е, по поводу ви там писали дишло, ж- жопа сміщена назад. Ось о, польські прицепи, з яких ми брали. Е, вот.
Ти ж ти. Все, да.
Ми брали з них е, чертеж, скажімо так. Ось о, на п'ять тонн у них всіх осі ззаді. То що якщо ви почнете там вісім вкинете, почнете перевертати ось посередині, трактор буде піднімати або переверне взагалі. Ось о, розміри, все те саме. Ось о, дивіться, де осі стоять. Бо, блядь, всі такі умні, да, Вадік?
Та умні як муха, сука.
Ну ось о, дивись, де оська стоїть. Це польський прицеп, це завод здоровий, це не, не пустишка.
Ну. Пів метра від жопи, блядь.
Тільки в них написано, що він на, на сім тонн, на вісім, і в них об'єм щось шість кубів, а ми дванадцять зробили, да?
Да.
Може, за цього перегрузили? Там хтось писав, що треба бортам.
Та ніхуя свої, ну ще б кілограм би тридцять кинули, може б і дишло не зігнулося б на.
Ні, я просто думаю, що треба в следующий раз борта, ото шістдесят сантиметрів, як в Польщі, більше не робить, да?
На, ну, ні, все, більше не.
А де це? Я не пам'ятаю, хто у нас П Т С дев'ять продав, що туди двадцять чотири тонни вкинули, блядь, і резина взривалась.
Ведік, Ведік, этот.
Ні, Ведіка.
Делів, делів, буряка нагрузили сорок тонн трьохосний.
Ні, так це в трьохосний.
Його так на яму став, ззаді колесо висіло, і почав вигружати. Його так сверлом.
Ні, так це сорок. А в дев'ятку хтось двадцять чотири тонни вкинув, що колеса взривались, кажуть, прицеп херовий. <laughs> Не поймуть чого. Щось там було теж двіж.
А от такі колеса треба купляти і буде заєбісь.
От такі колеса, Вадик каже, треба купляти.
Ось люди купили і будуть довольні.
А по чому ти по двісті гривень продав?
Ну так.
нуль шістдесят шість вісімсот п'ятнадцять.
Просто і ще й відправка з мого счета.
А який ти? нуль шістдесят шість вісімсот п'ятнадцять нуль шістдесят шість дев'ятсот п'ятнадцять вісімдесят один п'ятнадцять.
дев'ятсот п'ятнадцять. вісімдесят один п'ятнадцять.
От номер Вадіка, він такі колеса по двісті гривень продає, можете дзвонити. А оці зіловські нові по чому будуть? По тисячі?
Тільки п'ятдесят. Отакі нові.
Да, по тисячі десь.
Ну, диск, да.
А, диск.
Почуханий, покрашений. Да. Дзвоніть.
Щоб ви понімали кран. Днів дванадцять уже варим. А що з Сіатом їздить чи бенз кончився?
Їздив.
А, зараз масло купим тобі, да?
Я вже долив нахуй.
А, долив уже?
Все, вже все.
Сэкономив? А де ти, а де ти масло взяв, извиняюсь?
Та їбать. Вчора купив, їздив в город вчора купив.
Ти мені з утра казав, треба масло купити, не бреши.
Ну, вчора їздив, купив он каністра в этом. Серйозно.
Оце вже мужик. Ти мужичара, Вадос. Ти мене як кажеш, я ніколи не. А ні, один раз був зробив даже, оце ось недавно помню.
Коли в суботу?
Ні, оце. Ні, перед цим ти щось обіщав і зробив, борта щось швидко. Не ці.
У суботу.
Не ці. Не ці.
А, не ті, ну перед тим, да.
Перед цими бортами, що ти пообіщав людині і зварив за день.
Ну, так на заказувати борта є.
І що, і бабки тобі будуть?
тридцять тисяч, да, борта, комплект.
тридцять тисяч?
Да. Без покраски. Краску даю так в подарок.
Ми знайшли, як дуже зекономить, да?
Да.
Ми запускаємо це масове производство.
Є камера.
А, еще есть.
А потім його вилажувати на почту.
Так, а зараз на нову, потім на делівері, иначе ніяк. Борта ж ми не будемо витягати з дуру.
Ну да.
Ти ж грузив все як положено, чи наоборот?
Ну да.
Оце... Скажи, мужик, от.
А, ще і колеса ж на нову пошту. Йобаний рот.
А скажи, що там но- ногті пройшли чи ні?
А?
Ногті. Ньохті чи ногті?
Та диви.
Ну, все, вже мужик, вже, вже все, вже Іван.
<laughs> Даже побриті.
Вже Іван звичайний. <laughs> Побриті. Це не лезвие стирав сидів.
Напильником.
А можна було машину завести і об колінвал об шків, поняв, ш, як на наждаку стерти. Ну, то воно поняв, коли не своє, можна і не так.
Ну, <laughs> устав вже, все, хватить махать.
Воно, за що случилось? Устав?
Він устав, щас я теж так буду.
О, господи, так ти з утра такий був.
Ляжу і буду спати.
Кентуха, кен...
<laughs> Все.
Ти, наверное, біля нього ночі був.
Не, то это, том ям кончився, він більше не махає.
Не махає, да?
Ні, креветки кончились у кафурі.
Його не, не годують чувака, да?
<laughs> Креветки в кафуріку кончились.
Чи, чи може ти машину в нього в'їбав, поки ніхто не бачив?
<laughs> Та ні.
А ти ж такий. <laughs> Ну а як?
Зачем? Подиви оріхи всі на оріхи йти.
Угу.
Значить, нехуй сюди й лазить. Тобі надо щось дивитися?
Щас качнем колесо, секундочку. Мені. А що, а що це за таке?
Та колесо пробив.
<laughs>
А йо?
Ну, а як у нас вийду, прикольно.
Та шістнадцять не влізе сюди, йоп.
Влізе.
Куди?
Були на прийомці колеса на шістнадцять. На чотири болта. Та куди арку б розкатали, тут ось по так.
Та ні, хіба що цю пластмаску брати.
Ну так. Ну ж.
Я там одірвав крило на рибалці, блядь.
Чуєш, а нам ще на прийомку треба срочно.
І забрати этот.
Забрати я забув.
Іди сюди.
Що?
Ось дивись. Я ж їздив на рибалку, одірвав крило, ось бач на самі сторони.
Ти одірвав?
Отакий, ну да, ось. Як щепив будяк, блядь, отак проїхав, воно отак <laughs> під дзеркало висить.
А, поворот де ти одірвав?
Та то що на рибалку.
А, з тої сторони на рибалки.
Ось о поворот. Ну, ні, на.
Вадик, іди спи.
Так а ми влізуть на ті колеса.
Я не знаю.
Що качай?
Кажу, забирай їх.
Задня. Кого?
Колеса.
А якщо не підійдуть?
Будемо продавати там ти.
Трьошка.
Да.
Ну, які заберу. Ну, пижик кинем.
Може влізуть.
Може влізуть. Ні, арки розкатаємо.
Ні, та ні, я не психану, виріжу крила, блядь.
Виріжеш крила?
Так ось убрав нахуй і все.
Іди диви.
<laughs> Це чітко скажи.
Вадик, давай.
Скільки должно бути?
А скільки є?
Воно показує.
Та восемь качай.
Качай ще мало. Ще трошки. Ще. Все, хватить.
Та качай восемь.
Ні, он датчик щось там пише, що це на дві десятки не докачане.
Та він показує, сука, і цей, і цей наюбує, бля.
Оксана каже, диски позарапані. Кажу, ну що ж ми їх купили такі?
Все, більш ніяке?
Ні.
І руль йому підкачай.
Пузо витруси.
Пошутив чи що, блядь?
Пузо витруси.
Чуєш ти, гемор, блядь? Їдь отсюда.
Диви, смішно, да? Як на велику, блядь.
Як на велику. <laughs> Як з повозки, що гімно в колхозі возили.
Ладно, жду на заправці, давай, поїхав я заправлятися.
Не гребись, блядь, бо я вб'ю.
Та ні, а ти тут куди не тягне ніхуя бензин.
Тільки що п'ять минут назад заправив півбака, вже нема бензина. Ну, блядь. Ух ти. Короче, ви поняли.